Добрий день. Колектор для доїльного апарата для корів Майга 240 см кубічних. Цей колектор складається з капронової кришки, клапана, основи колектора, розподільника колектора. Розподільник має 5 виходів. Один подається вакуум з пульсатора, він одночасно розгалужується на 4 соскові гуми. Тобто доїння в цьому пульсаторі йде синхронно, всі 4 вим'я одночасно. Основна задача – об'єднати потік молока з соскової гуми на один молокопровід.
Соскових гум.
Кришка капронова має клапан. В цьому випадку, коли клапан закритий, то молоко тече через цю кришку. Якщо ми хочемо перекрити потік молока, ми просто робимо так, і молоко перекривається. Кришка складається з двох частин. В цьому випадку легко міняти прокладку. Прокладка з прозорої гуми. Діаметр кришки становить 100 мм. Діаметр отвору для молока 20 мм. Основа колектора виконана з якісного пластика, має 4 виходи під соскову гуму, розподільник прикручений двома болтиками. Всередині основи є металевий збільшувач ваги. Також має маленький отвір. Це технологічний отвір. От він повинен бути, це не брак. Накручується по різьбі та має такий вигляд. Діаметр виходу під соскову гуму 14 мм, діаметр виходу під вакуумну трубку 8 мм. Вага такого колектора становить 500 грам. Такий колектор дуже зручний в роботі, стане в нагоді, якщо вам потрібно замінити колектор на інший. У вас корова дає багато молока, щоб воно швидше проходило. З таким колектором дійка для корів більш м'яка, тому що молоко проходить швидко і він важчий по своїй вазі, краще відтягує вим'я у корови. Тобто радимо такий колектор всім, в кого є доїльні апарати. І вам бажаємо гарного дня і дякуємо за перегляд.